Вони можуть запускати по нам сотні ракет, цілити по пологових будинках, торговельних центрах та спортивних майданчиках. Але український дух, українську волю їм не зломити ніколи. І це сьогодні доводять в спортивному комплексі «Метеор». 6 січня в басейні «Метеору» відбувся традиційний заплив плавців, професіоналів та любителів. Цю традицію започаткували майже 10 років тому. Починали зі складу у 5 спортсменів. Зараз реєструється кілька десятків.
Він повинен був відбутись 30 грудня, але також, так як по нашому місту був задан ракетний удар і басейн «Метеор» зазнав пошкоджень, то ми його відложили. І зараз свято Водохреща ми прийняли таке рішення провести заплив сьогодні.
Це заплив спротиву. Ми не лякаємось ніякої русні. Хай вони нас бомблять, а ми будемо плисти, жити, працювати і переможемо, не дивлячись ні на які на їх бомбування чи загрози.
Це дуже важливо, що такі люди збираються і тренуються, що продовжують традиції, які корисні не тільки дітям і дорослим. І що ми можемо показати, що навіть в такому стані басейну ми все одно тренуємось.
Будівля басейну пошкоджена вже не вперше. Нині тут закривають вибиті вікна. Температура повітря всередині ледь сягнула 12 градусів. Але спортсмени запевняють, холодом їх не злякати, а «Метеор» працюватиме.
Йшов з дуже великим задоволенням, бо займаюся в цьому басейні, ну, мабуть, десь 5 разів на тиждень. І після таких подій дуже цього не вистачає. Тому сьогодні йшов як на свято. Саме головне, щоб діти плавали, бо ми дорослі це так, але спортивне направлення повинно тренуватися.
Супер!
Ви задоволені своїм результатом?
Ну, як сказати, гірше, ніж в прошлому році, ну, задоволена, скажімо так.
Попри вибиті шибки, пошкоджений дах, життя триває. І вкотре сьогодні відбулися традиційні змагання спортсменів-аматорів та професіоналів в спортивному комплексі «Метеор». І ми впевнені, що наступного разу під Новий рік вони відбудуться у мирній країні.
Слава Україні!